Пережити зиму. Щороку це справжнє випробування для тих, у кого немає дому, особливо якщо на вулиці мороз та сніг. То як допомогти у холод безпритульним людям і тваринам? Дивіться у сюжеті Ірини Некорович.
Тут будь-яка людина, яка відчуває холод, яка знаходиться поряд десь в цьому районі, може скористатися цим пунктом обігріву у будь-який час доби, прийти, попити чаю, бачите, є все необхідне, зігрітися і далі продовжувати е, свій рух там, відповідно до потреби.
Директор будинку нічного перебування в Івано-Франківську Іван Боберський показує пункт обігріву, який від жовтня цілодобово працює в установі. На нижньому поверсі, додає, для тих, кому потрібно зігрітися, є ще одне таке приміщення.
У нічний час сюди можуть прийти навіть люди такі не зовсім тверезі, і ми поміщаємо їх окремо від інших людей, щоб вони могли перебути холодну пору доби і зберегти життя.
З початком лютневих снігопадів і морозів, розповідає Іван Боберський, безхатьків, які потребують нічлігу, побільшало.
Будинок нічного перебування фактично заповнений повністю. Ми розуміємо, що зараз ведуться бойові дії, і дуже багато людей евакуйовують сюди, в Івано-Франківську область, і також евакуйовуються ті люди, які і там проживали в складних життєвих ситуаціях, тому, звісно, всі вони приходять до нас і всім ми їм надаємо послуги.
Однак є чимало й тих, хто не звертається у пункти обігріву та в будинок нічного перебування. Якщо у холод ви побачили таку людину на вулиці, їй потрібно допомогти, наголошує Іван Боберський.
Більшість наших людей, вони намагаються дати людині гроші. Розумієте, що ці всі люди, які перебувають на вулиці, вони є фактично алкозалежними. І давши їм якісь кошти, вони, безумовно, ці кошти потратять на алкоголь. Тому ви зробите їм таку медвежу послугу.
Натомість, пояснює директор будинку нічного перебування, безхатькам, які замерзають, можна допомогти лише одним чином – викликавши швидку або поліцію. Якщо ж людина за низьких температур залишиться на вулиці, то у неї настане переохолодження або обмороження. Це може завдати серйозної шкоди організму, а у тяжких випадках й узагалі призвести до ампутації кінцівок.
Перша стадія – це стадія, коли відчуття таке, що холоду. Може бути тремор, може бути поблідніння шкіри. Але найбільш небезпечніше – це друга, третя і четверта стадія обмороження, тоді, коли вже появляються пухирі, коли шкіра стає така синюшно-червоного кольору, А третя стадія взагалі обмороження м'яких тканин, а четверта навіть і твердих тканин кісток.
А ще у зимовий період не варто забувати й про бездомних тварин, наголошує зоозахисниця Наталія Когут.
Не виганяти їх з під'їздів, це єдине місце, де їм тепло, і підвал. Їх звідти не виганяти, підвали не зачиняти, нехай вони там трошки гріються, і саме головне, щоб була їжа. Підсипати їм їжу, тому що якщо вони ситі, вони так не мерзнуть.
Наталія каже, через війну число чотирилапих, які не мають дому, зросло.
Багато людей е, переїхало з інших е, частин України у зв'язку з бойовими діями, і багато тварин просто лишилися на вулицях міста, тому що люди прямували далі на закордон. І ця частина просто лишалася, вона бігає, хтось до нас потрапив, хтось до нас не потрапив. І тому, хто може брати на перетримку, беріть, пишіть пости, прилаштовуйтесь. Ми реально не встигаємо за всіма слідкуватися, всіх там забирати чи лапати. Ми вже забираємо тих, хто потрапив під машину чи захворів.
Також, аби допомогти тваринам пережити зиму, у під'їзді для них можна залишити картон або старий одяг.